Всім, хто є в залі тут. Ви знаєте, ми неодноразово чули спочатку, коли були ініціативи артистів, що а може ми поїдемо в ту частину, де, де йдуть події, або поїдемо в ті частини, де хлопці готуються до відправки в зону АТО. І були різні спочатку дискусії. Кажуть, ну як, які концерти, коли, коли такі, такі події, коли гинуть люди, коли каліцтва. Але так було з давен-давен, що тоді, коли люди йшли на смерть за свою батьківщину, за свою родину, вони хотіли отримати такий е, дух, таку енергію, таку силу, яка б їх заряджала. І нічого ніхто іншого не придумав. Ніякі накази над генералів і всіх інших не дадуть тієї щирості, яку вкладають митці, артисти в героїчну пісню. Це не розважальні концерти там. Це пісні, які зміцнюють дух. Я думаю, що ви підтримуєте це. І ми неодноразово отримували подяки і на адресу Народної філармонії, всіх, хто їздив туди, бо це справді дуже важливо. Дуже важливо, щоб не закрався в страх в тих хлопців, щоб не впали в депресію, щоб був якийсь момент, який би подарував емоцію жити, творити і любити, повернутися до тих, хто чекають когось з родини. Це дуже важливо. Я е, справді дякую всім артистам, які зініціювали, які їздять без гонорарів. Міністерство культури то знайде якісь нещасні кошти, які там е, дойдуть через якийсь час на, як, на якісь там е, паливо або транспортні якісь виходи, то не дасть. То, слава Богу, дасть як, е, якісь благодійники, які усвідомлюють, наскільки це важливо, яким я теж дуже вдячний. Але все одно я дякую всім цим артистам, які сьогодні виходять до вас, які ще десь в інших точках, які роблять велику місію. Вони зміцнюють наш дух, незворотній. Ми все одно прийдемо до перемоги, тому що за всю історію людства ніколи жоден агресор, який би він сильний не був, він ніколи не переможе націю, яка захищає свій рідний будинок, свій дім і свою землю, якою б вона маленькою була, чи якою, а ми велика нація, ми героїчна нація. Правда чи ні?
Ми маємо вірити в це. І з цим ми будемо перемагати. Я дуже дякую кожному з вас і бажаю, щоб ми з вами робили вже концерти в мирний час, коли не буде війни, і коли ми будемо збирати всіх тих хлопців, які залишаться живими і будуть слухати ті пісні, які їх надихали під час цих, під час цих військових подій. Дякую.
Євген Миколайович, але, але ж ви були у військовій частині на Житомирщині разом з Народною філармонією. Ви знаєте, що в Народній філармонії ті люди, які були разом з вами на Майдані, ми все ж таки сподіваємося, що після будинку офіцерів у нас буде, мабуть, концерт і в Палаці Україна, правда?